Огонь. Надо було взяти этот мікрофон додатковий. В общем, ми в Вінниці, ми вже побували в маєтку Пирогова, маєток Вишня. А тепер ми слідкуємо до е, виставки е, автомобілів, як воно?
Моделі автомобіль, автомобіль
Моделей автомобілів. І вже нас зустрічає красень Запорожець.
з надписом сто один.
Ось такий музей. Давайте йдіть, а я вас буду фотографувати. Як ви туди заходите.
І таке враження, що трамваї, які ходили, такі вона зараз і ходять. І нічого не помінялося.
Майже
Швейцарські, а то були німецькі. сімдесят, да, ми колія вузенька, і нам якраз, ну, бачите, хорошо, транспорт ми вирішили всі.
А в нас?
Дали, добавили скло і пластик, і получився на базі чешських музей науки і техніки.
Угу.
Ну, це було.
Бо туди я тут колись їздив, то якщо з дітьми, то там.
Да, з дітьми, да, бо там роблять фокуси ці всі були,
підстаканники.
Так, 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 воно так цікаво.
да, там можна було.
Там старі машини
Такі
Да, старі
були колись.
малюсенькі фігурки водіїв.
машини, у мене це мій музей, він в парку кожен день працює, буде потрібно.
Чемоданчик. Типа.
Машини фірми дивитися, все тут зразу.
Это смотри,
Як він називається?
сколько всего.
Загадковий кабінет, мі- мініатюра. Скільки там всього, да?
Пришел в шестьдесят седьмом году.
Да, кажеться, раніше всі в таких чемоданах ходили. Це виставка картини ляльок.
Тоже чехол.
Але цікавіше ось ця експозиція з різними вагончиками, паровозиками. В общем, це музей транспорту, обов'язково завітайте, якщо є бажання.
Це Вінницький залізний, залізнодорожний вокзал.
Його в мініатюрі, да?
Да.
А поїзда современні, бач. Юля з Ліаною роздивляються мініатюри, тут стоять мікроскопи.
Прикольно. Там на десятикопійчній монетці є малюсенький флаг України.
Ой, смена
Да, розфарбований, типу.
Да, да, да. Так ти не побачиш, треба дивитись туди. Дивись. А ну попробуй туди камеру. Ні, не фокусує. Ми не сфокусувались на одному там.
Також тут є три Д замок, такий, як у Саші, кстати, замок, Юль, дивись, з Гаррі Поттера.
О, там дракони. Папа, там дракони.
Ти кораблі, Титанік. А це крейсер Москва, да?
Где?
Ні. Що написано?
Не, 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 это американский какой-то.
Міссурі.
Миссури. Микроскопом.
Кораблі з такою високою деталізацією. Є такі іграшкові. Тут Міссурі, деталізація, скільки пушок, гармат. Обалдеть.
Просто їхня, просто їхня кількість просто сумасшедша.
Вот это вот пулеметы, вот это.
Це кораблі зроблені з паперу, паперові майстер зробив.
А это шилки.
Це все паперове?
Да, ті, ні, Титанік і Міссурі, а то Ямато, то ми вже з дерева робили, то вінницький майстер робив.
Ух ти, велика колекція літачків. Добре розфарбовані, файно склеєні.
Це Вінниця була тричі столицею України. Три рази по два-три тижні. І, і все, хорошо, доця. Сікорський прилетів над цими літачками, він воював на стороні У Н Р, Українська Народна Республіка. У цьому будиночку напроти, там будинок вісімсот сімдесятого року, правительство Петлюри і Українська Народна Республіка, отут всі засідали. Він виступив на стороні проти цих, як, проти Леніна і цих всіх. Да. І потім, коли вони вже захвачували Вінницю, то він виїхав в Англію, Францію, очутився Сікорський де? В Америці.
Что это?
Америки.
До сих пір його вертольоти американських президентів, і компанія вже робить вертольоти спільно з Боїнг Сікорський, спільна вже корпорація вони об'єднались зараз, я чув таке.
Це
Це тачки.
Привид, добрый привид.
Бондіана.
А це теж Бондіана? Де?
Это весь стеллаж Бондиана.
Да, це все.
Вот это вот.
Да.
Да, да.
Это Запорожец.
Це половина тільки Бондіани, вона
Да, він був. Тільки половина, так.
Тоже был в Бондиане?
з Лондона приїхала, да, це ще друга половина має приїхати.
Прикольно, що і касети Бонда на дисках,
Смотри, а он Грут стоит.
і автомобілі, які ви...
Вон, бачиш, він в Golden І Делоріан.
Ну, касети це вже наші, ми вже
Ух ти, Бетмен тачки.
Внизу Делорианы.
Бетмен тачки, Делоріан.
А де Форсаж? Зверху?
А ось все.
Ось у нас герої Форсажу.
Грут.
Скубіду.
Класно. Ой, які колонки.
Шарпом де, бачиш?
Так, і саме, і саме крута машина у різних
Радіотехніка.
Шарп.
Вот ты когда колонки включаешь, так у соседей стекла выпадают.
модифікаціях, диви яка.
Да, о.
Да, це Марл. Оце дуже крута.
А це вона склеєна, оцей Делоріан, чи куклна моделька, да?
Ні, це все зроблено. Машина. Ось вона перша, друга, третя частина.
Це глянь. Які. Лізуна аж два. І в один в дзеркалі, третій.
Да, це тут бібліотека моя, це я вчора бачу, це самі, саме круто.
А, ух ты. Это вы сами делали, да?
Це мій товариш робив тридцять два года
Це з запчастин автомобільних, да?
Вінницький технічний університет автомобілів та транспорту.
назад і вскрив лаком для волос клей. Клей тримає пластилін вже більше тридцяти років.
Такі чудища прикольні.
Ты зайди отсюда, тут света нет, этот не
Механікуси.
Це можна стати
отражает.
А, не отражает.
собі і зняти в руках і
Два года.
Вау, пластилін.
особливо оці лошаді, подивіться, там мотоцикли з коляскою, там
Пластилінові моделі.
Дуже якісно, конечно.
навіть обличчя людей.
И это все было слеплено из одной пачки пластилина.
А что, экономика должна быть экономной.
Клас. Пластилінові, да.
Осторожно, люди близко стоит.
Блін, як оце все виймати, плюс.
Даже коробочки сохранились от машинок.
А, бачу.
Було це титаномагній, Запорожський титаномагнієвий комбінат.
Этими игрушками. Да.
Це в пісочниці.
Да, у меня вот такие игрушки были в детстве.
Це вони трошки не колекційні, але я їх зберіг, щоб
Круть вообще. А яка кількість тут взагалі експонатів?
Кажу, що такі?
більше десяти тисяч моделей.
Десь.
Забивається і погано дуже домашнє, бо коври, оде.
Угу, угу.
А тут якось я теж думав, тут уже шкафчику стоїть сім років, подивись, тут є.
Ага, більш-менш, да? Та ладно.
Вы ее вытираете. Если бы вы пыль не вытирали, не
На
Ні, ні, вона є.
задалбывали, не было бы пыли.
Даже от на макеті у нас макет уже стоїть четвертий рік, ми ні разу не ви бачите, який там в залі в тому. Але є вже таке, я бачу, але воно його трошки состарило.
різних років. Все, які інвалідні машинки.
Mm, угу.
Так, бо він такий глянцевий був, а трошки зараз не такий. Так і тут є, пиль теж везде є, але.
Это «Жигули» все, да, Сереж? Нива вон, смотрю.
Да, це,
Да, да.
два двадцать, здесь, здесь
да, це все все.
Копейка,
сто.
А тут ось представительский класс в
А.
семерка,
самом низу.
А ото перші ото.
четверка. Да. Весь прикол в том, что коробка
Оригінальні в коробочках.
Коробка сохранена и будет из-за этого дороже.
дорогая.
Да, да, да.
Коробку не, не
Боже, скільки
Чайка.
Не
їм років
зробиш.
сама машинка, а сама
вообще?
А сколько років, ну можно посмотреть.
коробка.
п'ятдесят лет.
п'ятдесят лет. А ви це якось типа викупали, шукали, чи вам пропонували, типа дарили
Волга желтая.
Да, ось коли мені вісім років, ось Донецької фабрики, металеві сіхарури, тбіліські тут, ленінградські є моделі, є моделі з різних цих.
на музей?
Це з цього чехословацькі лунопарки, оце чешські модельки, бачите, це ще була Чехословакія.
Ух ти.
А то вже саратовські, всі Саратов. І ось Гітлера Хорьх, вбили Кеннеді, от тут, бачите, там делегація їхала.
Різні машини.
Розовий, бачите, чистий.
Поліцейські,
О.
імпортні, таксі,
Ні, воно там внизу розовий, з тарелки, да.
швидкі допомоги. Феррарі стенд повністю.
Ну, дайте я Ваньке сфотографирую фото.
Хорьх, Гітлера, а?
Не видно, зеркалит.
І я там десь.
А сьогодні ми, ми якось.
Чесно, що це?
Чотири Хорьх, Николай Вандерер, чотири.
Карро. Які машини? Перші-перші конкретно машини.
І, ітого чотири кольця на Ауді.
Да.
А, це Юра питав в, в Корті, чия машина.
Рено. Пежо.
Боже, яка тачка.
Хорьх уже його
Саш.
Пежо, Пежо.
зносили, поглотили.
Саш,
Даймлер.
подивись на цю машину.
То подивіться на військова техніка, теж Абрамси, леопарди,
Сейчас, секундочку, що там?
Прикинь, на такою.
гепарди. Під Києвом їм в плен взяли, бачиш, до під Херсоном на тракторі цигани тягнуть
То в неї, мабуть, крила виставляються і вона летить. Це ж частина літака.
Угу.
рашистські танки вже.
сто сорок кілометрів на
Фіат.
Бачиш, це внизу.
годину. Угу.
Оце вся історія вже
Прикольно.
Cycle Car.
сучасна.
А це типу коробочки, в яких вони продавали.
Rolls-Royce, дивись, який Rolls-Royce.
Да. Да, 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 да.
Челленджер,
Вообще.
Це якісь англійські машини. Citroën. Опять Renault. Ось Citroën.
Вот стоит.
Ну, все, конечно, Альфа Ромео.
Гепарди, М сто тринадцять.
Так, є тут військовий транспорт.
В Украине Вольво ходили.
Різні.
Ну да, воно таке.
Сучасні. Надсучасні, ну Хаймарси. Старовинні.
Великі, миленькі. Ось о наш, наш тип Дакар.
Угу.
Отакий я предлагаю робити грузовик.
Угу.
Такий ні, це такий вже в когось був. Такий треба робити. Що це? Пегасо. Ох, це, наверное, несколько миллионов будет стоить. А вот э, м, грузовик э, Хи, э, Хіно, э, японський. М, Його ставлять на раму ГАЗ шістдесят шість, і дуже таке прикольне виходить. КамАЗи. Це скучно. Все, що не скучно.
двадцять восьмий на лісовий масив ходять.
Паджеро. Разные машини.
Метро Позняки.
Велика кількість, біля кожного стенду хочеться затриматися, подивитися. Тому приходьте, це центр Вінниці. Музей відкритий. Будь ласка. Йшли, йшли ми і дійшли до центральної площі, башта, не видно її в темряві.
Ага, трошечки вже
Приємний, спокійний світло між слоненят. Нічого не видно. Ладно, закінчуємо екскурсію по Вінниці. Ми зайшли, по суті, тільки в е, міні- мініатюрний транспорт, музей мініатюрного транспорту. Були ми в будинку Пірогова, в мавзолеї Пирогова, аптека Пирогова.
більше десяти тисяч експонатів.
В е, Вінницькому сільпо ми були, побачили ми вінницькі трамваї. Ну, через те, що темря, темрява, то вже ми по парку сильно не погуляємо.
Європейський сад.
Все ж таки зима.
Хотілося побачити фонтани. Так, треба в Вінницю десь приїхати, ну, літом або весною, тому що це місце славиться фонтанами.